Всім привіт, друзі, з вами я, Джоні. Так, сьогодні давайте е, повідкриваємо контейнери танки дев'ятого рівня, а саме ось ці гарнюні шість штук. Давайте подивимося, чи випаде нам щось, чи не випаде. Як вирішить фортуна. Ну, перший, як зазвичай, звичайний дроп, як збери їх усі. Нічого цікавого. Нічого цікавого. Ну, теж нічого цікавого. Так, оце вже цікаво, але камуфляж на кобру. Ну, нічого цікавого. Тому, ну, я думаю, їх не варто відкривати навіть. Бо не варто. А хоча, зараз секунду, дещо зроблю. Так, продовжуємо відкривати. Ще шість штук. І все, і завершуємо на цьому. Вільного досвіду принаймні накидає, дай Боже. Дуже цікаво. Ну, двадцять вісім ка, але, ну, не знаю, таке собі. Тому не варто їх відкривати. Так. Так, камуфляжик. Його можна відразу обміняти, бо кобру я не планую викупляти. А якщо вона мені і випаде, то я її відразу продам. Бо танчик, якщо чесно, такий собі. Так, все. В принципі, всім дякую за перегляд. Гарного дня і до зустрічі, друзі.